Є особливим днем прослави Божого милосердя. Можна сказати, що з цього дня життя починається. Саме день, в якому це Боже милосердя виявилося. Ось захотів Ісус, щоб такий перший день, скажімо, перший четвер місяця міг бути таким днем прослави Його милосердя. Тому що саме від Нього починається все нове, нове життя. Тому що взагалі життя почалося з Божого милосердя, з Божої любові, тому що Божа любов задумала такий світ, такий все те, що ми знаємо і не знаємо, видиме і невидиме. І саме Бог захотів все це так наповнити і подарувати людині, щоб вона могла прославляти Господа, пізнавати це Боже милосердя, таємницю самого Бога і сповнятися Божим Духом. Тому що саме життя її залежить від того, наскільки вона буде повна Святого Духа. Наскільки вона буде без нього, настільки і нещасна, тому що тільки Дух Божий робить людину щасливою. Тому що Дух Божий дає людині красу, велич, славу, святість, мир, любов, добро, правду. Одним словом, це є дійсно великі Божі дари для нас. Але тому що, бачимо, цей обман прийшов і смерть поглинула людину через гріх, через такий обман, і людина зазнала життя без Бога. І весь час це життя нас переслідує, ми весь час його таким бачимо і в своїй душі, і навколо. Тому що скрізь, де є зло, де є смерть, там життя без Бога. Але Бог навіть тоді захотів, щоб людині все одно дати своє милосердя, і пішов аж до смерті. Пішов у гріх людський, щоб людина навіть там знайшла його милосердя, <clears throat> якщо вона захоче. Тому що коли очі закриє і не схоче бачити це милосердя, звичайно, вона його не побачить. Але коли вона буде шукати і роздумувати, Бог дасть їй це зрозуміти, пізнати Його милосердя навіть в упадку, навіть в смерті. Навіть там це Боже милосердя буде об'явлене, поки не прийде людина до того останнього, скажімо, моменту, де ми називаємо це як Божий суд, І навіть цей Божий суд також є великим Божим милосердям. Навіть так. Бо хто хоче жити з Богом, хто його любить, той навіть очікує цього суду. Тому що там буде повністю визволення від тих різних людських таких терпінь, страждань і все інше. Але, звичайно, людина, яка не хотіла бачити цього милосердя, вона і Божого суду боїться, тому що почує Божу справедливість. Але тому що бачимо, ми люди, і завжди десь щось людина вірить, щось сумнівається, щось хоче себе чимось, скажімо, якось так захистити в тому плані, що себе оправдати. Що, наприклад, може, то і такого не буде, може, то і Божого суду не буде, то щось церква таке говорить. І тоді, звичайно, вона втрачає дуже сильно. Тут мені вчора одна дівчина дала таке свідчення, дуже чудове свідчення. Отже, це дівчина, яка приїхала на молитву Тисячу Богородиці сюди в суботу, де ми молилися тут, було досить багато людей. І там багато інших випадків таких було дійсно в той день, але ось вона захотіла просто розповісти те, що вона тут пережила, приїхавши, бажаючи тут молитися, тому що вона вперше приїхала на таку молитву, бо рік назад вона молилася по інтернеті з нами, бо не знала, що то так можна приїхати. Коли приїхала з Меджугор'я і саме захотіла молитися, і тоді також почула особливу опіку Божої Матері. Але цього року вона захотіла приїхати. І ось, коли ми вже молилися, в якийсь момент вона була на колінах, так як багато в той момент і молилися, і в один момент вона розповідає, що ніби, якби з цієї реальності була забрана, тобто вона в церкві була, її люди бачили, звичайно, але ось її якось дух, в якийсь спосіб так, що вона вже ніби не була тут, але в один момент вона усвідомлює себе на Божому суді. На Божому суді. Так як клячала, так і перенесли її, якось перенесли, чи ангели, чи якось дійсно Бог своєю ласкою, але ось в тому клячанні вона стає на тому Божому суді. І з такою похиленою головою, так само, як вона тут в тій молитві і перебувала. І вона розуміє, що вона на Божому суді. І в один момент Бог їй показує все її життя.
І каже, навіть цей момент, який був в дитинстві, десь була маленькою дитиною, що навіть не пам'ятає цього, тому що була маленька. Але навіть із того часу її життя щось було їй дано, просто показано життя, і вона зрозуміла, що це було погано. Ясно, коли була дитиною, може, і не розуміла цього, вона і не пам'ятає, але тут, коли стояла перед Богом на цьому суді, вона усвідомила, що це було погано тоді. І все своє життя, яке пройшло в різний спосіб, з різними, скажімо, такими десь там хвилями якихось неправильних вчинків, діл, думок, рішень. І вона тут розуміє, і голос до неї каже: ти розумієш, що ти відкрила двері для зла. Ти сама винна. І вона розуміє, що так. І коли хоч в житті, як вона там якраз говорить, не раз ставила Богові таке питання, чому життя таке несправедливе? Тому що, щось там в житті не вийшло так, як може хотілося, і вона мала такі думки, чому таке життя несправедливе? Але тут, на Божому суді, вона каже: я розумію, все було справедливо. Тобто все, що Бог допустив на неї, це було справедливо. І головне, вона тут стоїть, і нема до кого звернутися, щоб хтось захистив. Якісь там, скажімо, якісь апеляції, чи хтось би за неї словечко замовив. Нема, ось нема. Вона стоїть перед Богом. І стверджує лише: Боже, все справедливо. Все справедливо. Але це було велике очищення. І коли цей Божий суд такий прийшов над нею, і вона побачила своє життя, і побачила свої вчинки, і говорить, що їй стало дуже огидно, скажімо, щодо себе. Тому що вона зрозуміла, що не було правильно. І дуже стало їй прикро, так що не так правильно думала, нерозумно думала в своєму житті, хоч вона ще досить молода, але вже той відрізок, він вже був, скажімо так, оцінений через Божу ласку. І ось коли цей суд відбувся, вона ствердила для себе, бо не раз в своєму житті також мала думки, може, тут того суду і не буде. Ну, так десь проходило потім, вона згадала, що десь через її душу пробігало, через такі різні якісь моменти, тому що, перебуваючи між різними своїми, ну, скажімо, однолітками, по-різному це все думалося. Але тут вона стверджує, суд Божий буде, він є, він вже є, але особливо буде, тому що ми до нього йдемо. І ось коли, пройшовши таке свого роду очищення, де Бог їй дав зрозуміти, вона дуже сильно якби в своїй душі пережила той момент. Ну і коли вже знову якби опинилася свідомістю тут, ця молитва пішла дуже по-іншому. Але в тій хвилині, говорить, дуже захотілося напитися води. Не просто води, звичайно, ось тут з крана десь чи що, а саме з джерела. Ось піти до того джерела і просто цієї води напитися. Що й вона зробила, пішовши, тому що нутром так чула потрібно. Ось, пішовши напитися, каже, ця вода мала зовсім інший смак. Потім, ставши тут над берегом, де вона вперше, коли приїхала в Підгірці, там перебувала, якби так, роздумуючи над тим всім. Ось, і потім вона знову прийшла на молитву, де ця молитва продовжилася вже зовсім з іншим усвідомленням. І це бачить дуже, так скажемо, позитивно той момент. Тому що, коли Господь дав їй так пережити наперед, значить, ще є час щось багато поміняти. А найперше усвідомлено жити, життя своє свідомо переживати з вірою.
Бо коли людина вже стає на цьому суді і вже розуміє, що ця хвилина остання, вже не буде куди, скажімо, назад повернутися, але вже буде Боже рішення. Це, звичайно, вже, набагато трудніше, але Господь дарував цю ласку. І коли вона повернулася сюди, вона почула присутність Богородиці дуже живу. Так як рік назад тоді вдома в себе, а тут набагато більше, як Марія любить її, як вона її любить. І говорить, якщо би навіть так людині дати всю любов людей, ось ті люди, які зараз живуть у світі, якби ту людську любов всю так, скажімо, об'єднати так і спрямувати ось, допустимо, на одну людину, допустимо, на неї, вона розуміє, що цього не отримує, що отримала від самої Богородиці. Цієї любові материнської, любові Діви Марії. Вона перевершує навіть ту любов всіх людей разом взяти. Уявіть собі, є багато людей, які люблять дуже сильно, наприклад, там, не знаю, дітей люблять, батьків люблять, одні одних себе люблять. Отже, але це є така, скажімо, дуже обмежена любов, все одно. Марія любить необмеженою любов'ю, тому що через неї йде повнота любові Божої. І недаремно вона сказала у Меджугор'ї: якби ви знали, як я вас люблю, ви би плакали з радості. І ось ця дівчина пережила ту любов материнську Діви Марії тут в Підгірцях, ось в суботу, <clears throat> на цій молитві Тисячу Богородиць. Після суду, після того, як вона почула визволення свого роду, усвідомлення тих гріхів, пожаліла, скажімо, себе, свого роду зненавиділа, скажімо, тими словами їй, де стало огидно їй самі собі. Після цього душа була вільна для любові ось цієї материнської Божої Матері. Ну і, звичайно, Божої також. Тому людині не раз не можна боятися якраз того Божого світла, яке приходить, тому що Боже світло приходить, щоб очистити душу людини, звільнити, навіть коли вона перебуває на тому Божому суді. Але той невеличкий такий Божий суд, тут для нас є саме в тайній сповіді, де людині також дається можливість десь побачити своє життя, оцінити його на ту міру, на яку Господь дає ту ласку, і щоб звільнити місце в серці для дії Божественної любові, любові Марії, нашої Небесної Матері, щоб наше серце було здатним вмістити, тому що коли воно загружене ось тою всячиною всякою нашою життєвою, яку не раз людина ось переживає, і навіть деколи не дає собі справи, не розуміє, не усвідомлює, але проходить цей свій шлях, і серце загружається тим світом, духом світу. Нема місця. І коли Господь якусь таку дасть милість, особливою ласкою торкнеться, навіть в такий спосіб, давши пережити вже той свого роду передчасний суд його, людина дуже глибоко перемінюється, переображується. І такі моменти, які не раз люди переживають в різних ситуаціях, це людина не може спланувати ось так, хоче вона таке пережити, просто не буде. Але Бог сам до неї навідується тоді, коли Він хоче. Важливо, щоб вона захотіла йти до Нього, захотіла ставати перед Ним, захотіла тут присидити той час молитві. Тоді Господь знайде якусь мить і дасть людині таку милість свою, щоб вона була переповнена Його любов'ю, щоб вона усвідомила, як Він її любить, як Він прощає їй найменші гріхи, а головне, що Він їх бачить, Він їх зауважив, Він знає. Ця дівчина каже, я навіть не пам'ятала про це, бо була дитиною ще малою. Але тут їй показали, що це було погано. І вона зрозуміла, це буде погано. Тому дякуємо Богові за той дар, за Його милість, за Його любов, з якою Господь огортає кожну людину, довго терпеливо чекає її і дуже багато прощає. Бог дуже багато прощає і готовий простити. Тільки одного чекає. Перше – смирення, довіри і молитви. Смирення, довіри і молитви. Покаяння, звичайно, це все в покаянні можна і осягнути, тому що не може людина без покаяння смирення знайти, не може без покаяння знайти довіру, ну і не може молитися без покаяння.
Отже, тому це все для нас дуже важливо, і це Божі дари, Божі ласки, які Господь щедро нам виділяє, поки є час. Цей час дуже дорогий, дуже цінний, і деколи цей час використовують неправильно, використовують навпаки на знищення життя, на війни, наприклад, на якісь гріхи. Але час є для того, щоб людина перейшла через покаяння, почала Богові довіряти, усвідомила свою неміч, усмирилася і почала молитися до Нього. Тому дякуємо Богові і довіряємо Йому, вкладаємо все в Його руки і молимось, щоб Господня воля здійснилася в нашому житті і Божа милість була дарована кожній людині для спасіння. Слава Ісусу Христу!